Доброго дня! Сьогодні я покажу вам спосіб живцювання буріта. Ось у мене ніж, пакети, грандіс. Я його вже насипала у стопочку, ножички для зрізання у тварин кіхтиків, а також водичку. Зрізані гілочки після укриття троянд, ножиці кухонні. І так як у мене всі лишились інструменти для обрізки на дачі, я взяла все, що більш-менш підійде обрізати гілки. Я оновлю тут зрізи і зріжу те, що мені не подобається, якісь частинки. Цей інструмент підійде у мене для того, щоб зрізати нормально гілочку такого розміру. Так. Ось нормальний зріз, все добре. Підрізаю. А тепер ще зріжу оцю от хвостик від листка, він зайвий. Якісь потемніння тут, чим зрізала. Тепер я зачищу край, так пошкрябаю, щоб у мене був світло-зелений, видно шар. Отакий от. Бо там камбій, який саме і буде перетворюватися на інші клітини. Тепер я візьму грандіс, от я його насипала, буду обмакувати у водичку, потім в цей грандіс. От так от я обмакнула то, що пошкрябала. Тут у мене є три живих сплячих бруньки під листками, і мені цього достатньо. В принципі, я хочу зробити от експеримент. На довгу відстань від бруньки першої. Бачите, я обрізала, ну, тут сантиметрів 5, мабуть. А інший я спробую зробити на короткий, от там, де саме брунька. І подивитись, хто це краще переживе. Я беру туалетний звичайний папір дешевий і в нього замотую цей живець.
Тепер я занурюю це у водичку і загортаю. Так от, щоб воно гарно трималося. От так. Все намокло. І тепер пакетик. Тобто я роблю буріто індивідуальне для кожної гілочки. Це, мені здається, спосіб більш гарний, ніж всіх разом замотувати. Бо тоді буріто, ну, якщо раптом хтось з них почне темніти ніжка у них, якесь буде гниття, то тоді вони всі одразу разом з копом будуть псуватись. А так не будуть. І так кожен я обробляю. Отут я зроблю коротший. От бачите тут. Всі, хто обрізають троянди, обрізають косий зріз внизу і прямий на горі. Ну, насправді, це лише для того, щоб не переплутати, де низ, де верх. Ну, я думаю, що всі, хто давно з трояндами працює, знають, що тут є дуже характерна така рісочка, а над нею вже брунька. Тобто, якщо ти вже давно працюєш з трояндами, то таких проблем немає. Ось скільки вже вийшло індивідуальних буріта. Всі складаю майбутнім корінням вниз, щоб було зручніше. І потім всі ці разом фіксую просто резиночкою. Підписую, щоб не переплутати сорти.
Такий згорточок. Його я ще додатково складу у пакет і потім відправлю в холодильник на поличку на пару місяців, але буду дивитись. Раз на 2 тижні буду розгортати, дивитися, як ідуть справи, чи всі там здорові, чи ні у кого нема почерніння, і чи може потрібно трошки додати вологи. На сьогодні все. Дивіться інші відео, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До побачення!